Писанка – невід'ємний атрибут великодніх свят. Як Великдень символізує перемогу добра над злом, так життя над смертю, так і писанка означає початок або народження життя. Підтримують традиції і у Музеї історії міста Кам'янське. Вже 10-й рік поспіль у Чистий четвер тут відбувається священне дійство з розпису писанок. А долучитись до створення символу України можуть всі охочі.
Семантика і риторика Великодня полягає у тому, щоб очистити не тільки тіло, але й душу. А відтак створення писанки повертає людину до сонця, життя, його безсмертя, любові та краси, весняного відродження, добра, щастя та радості. Писанки знаходили ще в похованнях скіфів та давніх слов'ян, тоді як у християнській культурі українців писанка стала символом Воскресіння. Кожен орнаментальний мотив на писанці має певне сакральне значення. Скажімо, трикутник означає Божу трійцю, ружа символізує любов, крапки – сльози Діви Марії, тоді як вічнозелене дерево – символ молодості. У неспокійному сьогоденні України писанка – це ще й своєрідний образ надії на перемогу над окупантським злом, переконана директорка музею історії міста Наталія Буланова.
Покоління в покоління це мистецтво дійшло до наших часів, яке за совєтської влади переслідувалось, але коли Україна стала незалежною, то це мистецтво розпису стало відроджуватися. Взагалі це сакральне дійство, до якого треба підходити з чистими помислами, зі спокійною душею. На жаль, наразі триває війна, але все рівно ми намагаємося пророкувати наше майбутнє, очищати землю від ворога, очищати землю від цього поганого, що є навколо нас, і рухатися далі.
За словами пані Наталії, символіка писанок на Січеславщині доволі різноманітна, а деякими писанками зі стародавньою символікою поповнилася й колекція музею.
Приміром, сварга – це перевернута свастика, тобто яка символізує рух сонця. Також використовується меандр, це невпинний рух сонця. Також є символи, що символізують засіяне поле, символи долі, найрізноманітніші, які, звісно, використовувалися також і на Січеславщині, і в нашому краї. Ми сьогодні маємо дарунки до нашої колекції, це розписані з давніми символами, писанками, які нам подарувала Анна Івашина.
За традиціями, до світлого Великодня у кожній українській родині має бути власноруч розписана писанка. Не на словах знає про цю традицію і Ганна Івашина. Секрети писанкарства жінка перейняла від своєї мами-волинянки. Теплотою спогадів пані Ганна повертається у момент дитинства, коли всією родиною виготовляли диво писанки. Свої знання майстриня вирішила передати кам'янчанам, тож другий рік поспіль у Музеї історії міста вона проводить майстер-клас із створення писанок, а допомагає їй донька Софія.
Діти будуть зараз розмалювати те, що в них, ну, хочуть, що в них в душі, що вони ощущають, і Кожен намалює свою крашенку, свою писанку.
Заняття писанкарством неабияк корисно для діток, адже розвиває велику барву вмінь, уяву, моторику, а ще наповнює дитячу душу спокоєм та рівновагою.
Це наша етніка, ми повинні дітям передавати, щоб вона не зникла нікуди. Тобто ми навіть в цілях як, навчити, да, от передати це. От. Ну і моторику розвиває, і точність, тому що писачок це дуже так ювелірно треба їм володіти. І ми ж будемо писати гарячим воском, це треба акуратненько. Діти в тишині, то це в тиші повинні все це робити, з подумками якимись, тобто сконцентруватися, концентрація внимання, це теж от, дитина буде, ну ми в течение, ну, години будемо, це дитина повинна висидіти це.
Маленькі учні 2 А класу з ліцею номер 16 від творчого заходу в захваті. Для всіх це перше знайомство з писанкарством, тож діти з нотками азарту виводять писачком символічні елементи.
Я малюю зірку, тому що це символ любві. Я подарую родині, яку я дуже сильно люблю. Малював квіточки, жолуді, бабочки.
Так, кому будеш дарувати писанку?
Мамі.
Що відчував, коли малював? Розкажи мені.
Я розслаблявся, коли малював.
Марійка, на відміну від своїх однокласників, використала лаконічний, але разом із тим один із найдавніших орнаментів – спіраль, яка символізує рух сонця. Свою першу писанку дівчинка подарує мамі, а кам'янчанам присвячує такого ось світлого віршика.
В хаті на ослоні, сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлю, потанцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля. Сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка про Вкраїну пісенька.
З усього плетива орнаментів, які використовує малеча, з цих простих на перший погляд мотивів на писанці складається мальована молитва про світло перемоги, злагоду і мир, які так необхідні сьогодні зболеному війною всеукраїнському серцю.